Дивіться уважно, ми маємо дві монети однакового радіуса. І тепер я буду котити одну монету по краю іншої. А тепер питання, скільки потрібно здійснити обертів, щоб монета стала на те ж саме місце? Багато хто гадає, що один. Математично відповідь здається саме такою. Адже радіуси тут рівні, отже рівні довжини кіл. Але ми бачимо, що монета проходить насправді два оберти. А тепер давайте збільшимо радіус центральної монети у три рази. Скільки в даному випадку буде обертів? Виявляється чотири. Чому? Відповідь ховається у відносності руху, що зараз і поясню. Візьмемо наші перші монети. Якщо ми край центральної розгорнемо у пряму лінію і повторимо рух, ми матимемо дійсно один оберт. Те ж саме побачимо, якщо спостерігатимемо за рухом з центру нашої нерухомої монети. Ось я веду камерою за рухомою монетою, і ми маємо той самий один оберт. Це і є відносність руху. Спостерігач збоку бачить рух під монетою, отже він бачить додатковий оберт. І так буде завжди. Тобто все працювало за формулою R на R плюс один, якщо дивитися з боку зовнішньої системи відліку, де R велике – це радіус нерухомої монети, а R маленьке – рухомої. І це все працює, навіть якщо внутрішню монету зробити мізерно малою. Зовнішня все рівно мусить пройти свій оберт. Ось такий цікавий парадокс обертання монети.